Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі поштовий випуск України аркуш «Героїчні професії. Янголи війни», 2024 рік. Ще КПД та картмаксимум. Опис. Укрпошта продовжує серію поштових марок «Героїчні професії», розпочату 2023 року. Цього разу присвячуємо випуск медикам, цивільним і військовим, які евакуюють поранених з поля бою, рятують їхнє життя в швидких та операційних, надають медичну допомогу постраждалим від ворожих обстрілів. Щоденно, попри небезпеку стати легкими мішенями для ворога, вони на передовій медичного фронту. Українські захисники називають медиків янголами війни, адже ці люди роблять неможливе, рятуючи людське життя. Сміливі та віддані своєму покликанню, цивільні та військові медики не мають спокою ані вдень, ані вночі. Їхня відвага і неймовірна самопожертва – неоцінений внесок у нашу перемогу. Купуючи поштовий аркуш, ви стаєте учасником благодійного збору, адже 20 гривень з його продажу Укрпошта спрямовує на соціальні цілі, допомогу лікарням та на прифронтових територіях. Художник Олександр Охапкін. Дата випуску 26.07.2024. Тираж марки 100 тисяч. Номінальна вартість 4 М плюс 5. Номер за каталогом Укрпошти 2104-2105. Розмір аркуша 144 на 112. Розмір марки 40 на 28. Кількість марок в аркуші 4 марки плюс 5 купонів. Тираж КПД 35 тисяч. Ну, це небагато. Тираж картмаксимум 35 тисяч, теж невеликий тираж. Реальна вартість КПД на аукціонах України від 115 до 150 гривень. Реальна вартість картмаксимум від 70 до 100 гривень. Зараз аркуш перевертати не буду, і так ясно, він чистий. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки України у період війни 2024 року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!